Привіт! Напевно, у більшості з вас вже є скачаний такий додаток, як TikTok. Свій канал там я веду вже доволі довго, і за цей час мені потрапляли різні тренди в рекомендації. В цьому відео я б хотіла поговорити про звуки, які завірусились на цьому тижні, саме в україномовному тіктоці. Та розказати, чи дійсно Ліл Чіпсіку десять років, чи стала ще одна пісня Jockii druce вірусною, як це було з піснею «Що ви, браття». Поговоримо про блокування в Тіктоці та згадаємо про Грицька. Після початку вторгнення в Україну багато хто, я думаю, намагались переконати ту сторону, що якби у нас все зовсім по-іншому і нам не потрібна ніяка допомога з визволення. В той час як автор та виконавець пісні «Що ви, браття»
Шо ви, браття мої рідні, сіли затужили? Шо ви над екранчиками голови схилили, а?
через свою пісню намагався донести до нас, що сенсу як великого немає там з ким розмовляти, тому що їхня свідомість формувалась близько, напевно, десятка років за допомогою їхнього пропагандистського ЗМІ. В той час, коли у нас, навпаки, намагались якось стерти ці кордони.
Я один из тех людей, который делал все для того, чтобы размазать э, между Украиной и Россией границы. Это было несвідомо, тобто я з Донецька, так, э, я, ну, то есть, как и многие, э, ну, я, у меня был этот месяц, и я очень многое для себя обдумал.
Але так фіксуєш це прямо, да? Для себе?
На початку березня ця пісня знайшла відгук у багатьох сердечках і тому, звичайно, автоматично стала трендом тіктоку. Але сьогодні ми поговоримо не про цю пісню. Наступна його хітяра не пройшла повз трендів тіктоку.
Блять, мене я вообще боі стули пельку, я дую конопельку, бабуся вахує, мене показують по телеку.
Але ви спитаєте, як так можна таке слухати? Там матюки і співаються про заборонені речовини. Ну, з початком війни, звичайно, ми відмовились від російської музики, і у нас стала потреба чогось свого українського. Тому що спрос, попит на щось таке сексистське, мізогінне, провокаційне у нас все ще залишився. На мою радість, в цій пісні лише є останнє. І як же чудово, що у цій пісні з провокаційного є лише те, що там е, є слово конопелька. І якщо ми вже заговорили про провокації, то підемо далі до більш провокаційного Ліл Чіпсіка. Ліл Чіпсіку дійсно десять років, і він ну прям дуже мила дитина. Знайшла його в інсті, підписуйтесь. Можливо, у вас назріє таке питання, а як дитина може взагалі співати про голих баб там і тому подібне?
Мені десять років, я з України, вона гола, я люблю колу, мацю.
Як я вже говорила, Потреба в чомусь сексистському, мізогінному і провокаційному у нас все ще поки що залишається. А саме пісню вважаю стьобом з того, що слухали підлітки, діти в своїй колонці ще буквально півроку тому. І під цей звук зняли більше шістнадцяти тисяч разів. На хвилиночку. Але, як ми знаємо, все добре дуже швидко колись кінчається. Так і у цьому випадку. TikTok, як завжди, у своєму стилі. Він не тільки постійно блочить різні відео, різні канали української аудиторії. Наприклад, якщо в тебе немає такої відмітки, і ти знімаєш українською про Україну, значить, можливо, з тобою не все в порядку. Тому що TikTok завжди знайде до чого прикопатись. І після двадцять четвертого лютого цього контенту, до якого можна докопатись, звичайно, стало набагато більше. І це нормально поширювати інформацію про війну у всіх засобах, в яких можете, ну, в яких можуть люди. Це зовсім нормально. І ненормально бачити контент людей, в яких кожний день в країні це одинадцяте вересня. До сих пір. До сих пір. Повернемось до пісні. TikTok взяв і просто видалив цей канал з цією піснею. Однак є трішки позитивне. Продюсер Ліла Чіпсіка сказав, що дропне пісню тридцять першого липня. Тому чекайте. І обов'язково слухайте і слухайте цю пісню, <laughs> бо я вважаю, вона варта вашої уваги. Другого витка популярності набирає пісня Грицька «Каспіяно», або як по-іншому вона називається ось так.
Каспіяно, там море сексів, і даром сідаються, і всі сміються.
Як взагалі була справа? Близько одинадцяти років назад хтось зняв дядька, який співав, і виклав це в старий добрий YouTube. В свою чергу це відео завірусилось. Я думаю, багато хто чув про цю пісню. А я особисто ні до цього тренду. Тож, хто не чув, слухайте. А хто знає оригінал, можете послухати і можете згадати свій буремний дві тисячі одинадцятий рік. І на завершення. Я думаю, майже всі, хто є в Тіктоці, чули цю вірусну просто пісню «Кіс-кіс, кіс-кіс».
Кис-кис, кис-кис, я котик, ты котик.
А її виконала така співачка, як Жанулька. В неї ще є багато прикольних пісень, але прикол в тому, що, виявляється, вона з України. Хто б міг подумати. Загалом, нещодавно мені в рекомендаціях потрапило оце відео.
Виявляється, вона хотіла з якимось росіяном записати фіт. А ще тема була типу про братні народи. Коли геноцид в твоїй країні, ти з ворогом намагаєшся записати фіт. Логічно, все дуже-дуже логічно. Але крім цього, в неї ще й продюсер з Росії. І все б окей, хай, хай, це вибір цієї людини. Е, якщо б у неї, звичайно, не було фанатів з України, їх доволі таки багато. Це, звичайно, їх обурило. Реліз пісні, звичайно, скасували. Зрозуміло, що гроші багато чого вирішують в нашому світі, і зрозуміло, що хочеться всидіти, що не хочеться втрачати велику аудиторію, але постає логічне запитання, а чи це варто того? Тому не забувайте донатити на зе ес у, не забувайте підписуватись, лайкати. Сьогодні зі мною під кінець була чарівна моя помічниця. Я б сказала, це арт-директор та звукозаписувальник. І Лолочка. Все, все хорошо. Ось такі ж. А на цьому все. До нових зустрічей. Що таке? Масажики, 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 масажики.
Jamendo dot com.